Так, мережею шириться черговий смертельний тренд серед дітей. В інтернеті все більше користувачів підтримують хромування. Що ж таке хромування? Це новий небезпечний тренд, що набирає популярності серед підлітків у Тіктоці. Він передбачає вдихання парів побутових засобів, таких як лак для нігтів, маркери або аерозолі. Тренд поширюється серед молодих людей, які шукають легкодоступні альтернативи забороненим наркотикам. Як зазначає доктор фармацевтики з медичної школи Рутгерса в Нью-Джерсі Брюс Рак, вдихання хімічних речовин є дуже небезпечним і навіть може викликати звикання.
Так, і також на цей тренд відреагував Дмитро Лубінець, омбудсмен. З метою захисту права дитини на життя та охорону здоров'я я звернувся до Національної поліції з проханням відреагувати на цю ситуацію та вжити всіх необхідних заходів для запобігання поширенню цієї небезпечної тенденції. Водночас звертаюся до батьків бути пильними до небезпек, що чатують на дітей в інтернет-мережі, і свідомо ставитися до кіберзагроз. Адже чим більше діти знають про можливі ризики, тим більш захищеними вони будуть, зокрема від маніпуляцій, кібербулінгу та небезпечних онлайн-трендів. І також, коли ми готувалися з Вікторією до нашого сьогоднішнього етеру, ми спробували вбити в пошуку Тіктоку хромінг і отримали ось таке зображення, яке ви зараз побачите на своїх екранах. Ми дбаємо про твою безпеку. Тобто це означає, що TikTok все ж таки блокує небезпечні відео, точніше відео, які можуть бути небезпечними для нашого здоров'я. А згодом, коли я натиснула переглянути, вибило наступне аналіз челенджів і застережень. Ну, насправді, це дуже радує, як на мене, те, що TikTok починає працювати з небезпечними трендами і щось таке робить.
Так, власне, і в нас є інформація, що, на думку дослідників, це відродження частково зумовлене такими соціальними медіаплатформами, як TikTok, що ми, власне, щойно й бачили, де вірусний контент нормалізує хромування, залучаючи молоду аудиторію. Тому детальніше про цей небезпечний тренд ми проговоримо з нашою гостею. Це Ольга Голубицька, психологиня, психотерапевтка і залучена спеціалістка у SOS Children's Villages. Вітаю, пані Ольга, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава. Добрий день.
Так, щойно ми вже окреслили, що це за небезпечний тренд. Розкажіть детальніше ще про те, чому, власне, діти зважуються брати участь в цьому небезпечному тренді, адже неозброєним оком ми бачимо те, що це може загрожувати їхньому здоров'ю. Чому все ж вони знімають ці відео і вдихають ці пари?
Ну, в першу чергу я би окреслила термін діти терміном підлітки. В більшості це підлітки, так, для яких характерна ризикова поведінка, категоричність, провокації, протести для їх вікового розвитку.
Тобто це абсолютно не нова діяльність і не нова інформація. В 90-х так само не було ні інтернету, ні відео, але був етап, коли люди, діти, підлітки нюхали клей, якісь пакети, лак. Тобто це не нова якась історія, що щось раптово трапилось. І важливо говорити про те, що це було тоді, коли була економічна і така соціальна нестабільність, так і зараз діти знаходяться в підвішеному стані, у них дуже багато емоцій, мало інформації стосовно того, як цим керувати, як зняти напругу, як отримати підтримку, як бути такою людиною, яку будуть поважати твої однолітки. Але якщо хтось з однолітків це робить, то це стає модним, і тоді тобі треба, щоб не видаватися з натовпу, тобі потрібно так само це спробувати, щоб показати, що ти гідний член суспільства або своєї такої команди, групи, там, друзів і так далі. Тому підлітки це роблять, вони багато чого роблять, що є небезпечним, тому що вони також не довіряють дорослим, бо дорослі мало з ними говорять, як з рівними, говорять зазвичай як з вимогами, ти повинен, ти вже дорослий, ти те, ти се, але не говорять як з рівними, там, що ти відчуваєш, як твій день, хочеш проведемо разом час, там, я хочу знати, що ти переживаєш, я от переживаю ось це, оце є розмова на рівних. І багато-багато ще є компонентів, і в кінці кінців ми доходимо до того, що є така тенденція, де підлітки починають тестувати себе в першу чергу, свої відчуття. А так як вони підлітки, в них гормональний такий бум, відбуваються гойдалки, вони не можуть керувати собою, ніхто не може в цьому віці адекватно керувати собою, і відбуваються такі небезпечні речі. І це не про рівень інтелекту чи нерозуміння, так, це така ціла психологічна тенденція, вікова особливість.
Та, а скажіть ще, будь ласка, чим цей тренд небезпечний саме для фізичного здоров'я підлітка?
А ці випари, там лікарі більше про це говорять, що навіть разові вдихання, ми ж не знаємо, який у кого організм, можуть бути дуже токсичними, руйнувати зв'язки у мозку і робити якісь незворотні зміни, які потім буде дуже складно налагодити, тому що якщо організм ослаблений або переживає якесь запалення, плюс ці випари з такими токсичними речовинами, які не мають перебувати, да, в цих дихальних шляхах, то воно може запускати якісь такі хронічні зміни в організмі, які буде потім дуже важко налагодити. Це і сприйняття, і простір, і час, та така повна дезорганізація організму буде.
Так, на жаль, ми вже маємо сумну статистику. На щастя, ця статистика не з України, з Сполучених Штатів, але згідно з даними Управління з боротьби зі зловживанням психоактивними речовинами і психічним здоров'ям США, у 2023 року близько 564 тисячі підлітків у віці від 12 до 17 років вживали інгалянти, що свідчить про зростання кількості випадків вже порівняно з 2022 року. Це статистика не в Україні, на щастя. В Україні ми шукали, поки що немає таких випадків, але попереджений – це озброєний, як ми знаємо, тому попереджувати цю інформацію потрібно, потрібно говорити про це детальніше. І маємо також ще одне питання наостанок. Що, власне, робити батькам, які зіткнулися, можливо, побачили наш ефір і почули вперше про цей тренд, тому що, мені здається, він ще не є такий популярний у медіапросторі українському, хоча Дмитро Лубінець уже попереджає батьків про те, що може таке бути. Яку, власне, їм ось цю виховну бесіду провести, як правильно донести підлітку, що такого робити не потрібно і це може загрожувати твоєму здоров'ю?
Дивіться, декілька параметрів. Серед підлітків це вже відомий тренд, це серед батьків невідомий. Тобто він у нас вже зайшов. Якщо ми з вами про це говоримо, це значить, що це вже на такому рівні, на якому це неможливо ігнорувати. Друга штука, про яку би хотіла звернути таку увагу, акцент на тому, що виховна бесіда. Жоден підліток не любить виховної бесіди. Якщо батьки підійдуть до підлітка і сядуть, у нас зараз буде виховна бесіда, є великий шанс, що дитина ні про що не захоче говорити, навіть якщо до цього говорила. Тобто це про такий тиск, пресінг. Діти і так знають, що вони роблять щось, чого робити не треба. І підсилювати це напругою і такими гострими реакціями, коли батьки кажуть, як ти можеш це робити, чому ти це робиш? Ну, тобто це ще більше тисне на підлітка, затискає. Тобто батьки мають говорити з підлітком в спокійному стані. Якщо вони щось дізналися, вони треба говорити прямо зразу, ловити підлітка за ногу, за руку і бігом-бігом щось таке робити. Тобто треба дати час собі, підлітку, домовитися, якщо це вже критична ситуація, і спокійно починати розмову взагалі з питання, що трапилось. Розкажи мені, що трапилось. Я знаю, що ти знаєш, що це не окей, бо навряд чи би ти ховався або ховалася, якби знала, що це щось таке безпечне. Я знаю, що ти знаєш, але я так думаю, що щось ти відчуваєш, щось з тобою відбувається, щось я опускаю. Я хочу знати, що з тобою відбувається, що трапилось, як я можу тобі допомогти, що ми можемо зробити.
Це такі перші кроки. І можна починати з свого досвіду, що в мене також було, був підлітковий вік, і це був не ідеальний вік, і було багато досліджень. В цьому немає нічого страшного. Страшно, коли ти не говориш зі мною, і говорити про свої почуття. Мені страшно, коли ти не говориш зі мною. Так дуже спокійно, от і на такому рівному стані людських прав. Не з точки зору ієрархії, я твоя мама або твій тато, я переживаю за тебе, а з такої позиції людини, да, бо підлітки слухають того, хто є для них рівний і хто їх не принижує. І починати таку розмову, якщо вона вже от-от уже щось трапилось. Якщо нічого не трапилось, то, а ви відчуваєте, що треба провести розмову, то проведіть її після того, як ви запланували якийсь свій щотижневий час з дитиною, якісь там прогулянки, заходи ви, можливо, ходите, навіть якщо в кіно ходите, а потім якийсь ресторанчик. І от на гарному стані, коли все добре, коли у вас є довіра, коли всі розслаблені, можна починати потрошку таку розмову, що слухай, а я таке прочитала, що таке підлітки роблять, я трохи переживаю, а розкажи, що ти думаєш про це. Бо мені цікаво, ти знаєш про це чи не знаєш, хочу з тобою про це поговорити. І дуже-дуже спокійно, без засудження, без тиску, да, давай домовимося, що ти мені розкажеш, ну, да, без жодних таких, це називається зверху, да, така пристройка, коли є тиск, зразу буде опір від підлітка. Тільки на стані рівний, я тебе не засуджую, я переживаю, ось мої переживання, і ми шукаємо шлях, і шлях точно є, і ми його знайдемо.
Я, до речі, пам'ятаю, коли я була у підлітковому віці, я вже відчувала себе такою дуже дорослою, ну, як, напевно, всі підлітки, вони думають, що вони вже виросли і все, не потрібно спілкуватися з батьками. І коли батьки спілкувалися зі мною там на тему якоїсь небезпеки, ну, знову ж таки, там чи соціальні мережі, чи просто щось на вулиці, коли вони говорили зі мною, ну, на рівні, так як ви, власне, щойно сказали, тобто як з дорослою людиною, я розуміла, що цього не потрібно робити. Коли мені казали, о, так не роби, я думаю, блін, а чому це не можна робити? А от я хочу спробувати це робити.
Це відштовхує одразу. Мене особисто це одразу відштовхувало, що можливо це варто спробувати.
Так.
<laughs> Тому
Так, коли тобі кажуть не роби, а ти думаєш, та ні, напевно, таки треба <laughs> зробити і треба спробувати.
так, безперечно. І тут ще, мені здається, важлива оця емоційна залученість до життя дітей, тому що коли підліток розуміє, що в нього є якісь проблеми, і навіть якщо він не приходить і не говорить про них, то, можливо, в якійсь конкретній бесіді або за якоїсь конкретної ситуації, коли він спілкується з батьками, він може про це розповісти, і він не буде за це насварений, він розуміє, що от в тій ситуації я відчуваю себе в безпеці, тому що він довіряє батькам, і він розуміє, що що б він там не зробив, що б такого страшного не сталося, його тут приймуть, його тут зрозуміють і, ну, знайдуть вихід з цієї ситуації.
Угу. І ніхто на нього не насварить просто.
Так, це дуже важливо. Тому так, Сподіваємося, що якомога більше батьків побачить наш ефір, зможе правильні слова підібрати для того, щоб поговорити зі своїм підлітком, якщо вже трапилась така ситуація. А якщо ні, то за порадами нашої експертки він зрозуміє, як правильно, в якій ситуації підійти до підлітка, щоб пояснити, що це і що з тим робити. Тому дякуємо вам, дякуємо за таку ґрунтовне пояснення експертне.
Дякуємо.
З нами була Ольга Голубицька, це психологиня, психотерапевтка і залучена спеціалістка у SOS Children's Village.
Дякую.
Бажаємо вам